Ну що, друзі, я вас вітаю з демократією, мать би її за ногу. Значить, читаю. Е, є телеграм-канал один, він, кстати, так і називається. Хоч Хуйовий Київ, воно і видно. Де е, три фото, значить, двох особ я не знаю. І написано: С Б У повідомила про підозру ще трьом прокремлівським пропагандонам, які дискредитують З С У та готують фейки для ток-шоу Соловйова. І тут пишуть, що е, Олексій Оскер — столичний блогер, який поширював дезінформацію щодо матеріально-технічного забезпечення підрозділів З С У для розгону фейків, використовував підконтрольне йому видання Ю П Н. Значить, тепер я хочу звернутися до С Б У. Якщо Оскер такий пропагандон і розганяє фейки про те, що армія не забезпечена, то чому біля мене поруч не сидить Притула, який збирає і краде мільярди гривень на армію? Так армія ж забезпечена. А чому біля мене поруч не сидить тоді е, е, Чмут, який теж барижа на армії і заробляє мільярди, збираючи на армію, якщо армія забезпечена? У мене питання. Ну і звертаюсь до хлопців. Походу, ви забезпечені, хлопці. І оці всі звернення, які ви мені пишете, відеозвернення, списки, які ви мені кидаєте, значить, ви прокремльовські пропагандони, як і я. Потому що, як вважає С Б У і оці е, е, сайти срані, ви забезпечені, а ми брехуни. І ви звертаєтесь до мене з проханням забезпечити вас, значить, ви теж прокремлівські пропагандони. У вас все є, ви про це не знали? Значить, ви не воюєте, значить, ви не захищаєте Україну. От така хуйня, малята. А з приводу сайта U P N, так я вам розкажу про сайт U P N. Це був прес-центр, куди могли прийти люди і самі робили відеозвернення. Я їм казав: хочете, звертайтеся до президента через наш прес-центр. І ви знали всі, я не, не скривав навіть, що ми е, скинули, зробили прес-центр для того, щоб люди могли робити загальні прес-конференції безкоштовно, звертатися через соцмережі до президента, озвучувати проблеми військових, щоб їх почули і, можливо, влада відреагувала. Влада відреагувала. Я так розумію, що зараз вони понаходять усіх е, родичів військових, які на Ю П Н виступали, будуть їх сажати, по СІЗО кидати, як собак, як в Москві це роблять. Зараз воєнних будуть вицепляти, е, які озвучувались на цих прес-центрах, в СІЗО всіх собак за те, що Україну захищають. Всіх журналістів, які писали новини від військових, туди же всіх собак, їх розстріляють за те, що вони Україну люблять і правду говорять. Житимем як в Кремлі, жити будемо як в Росії. Так ви хочете? Хер ви угадали. А свою кримінальну справу можете б собі в жопу СБУшну засунуть.